F P V-дрон на сьогоднішній день, напевно, що один з самих ефективних боєприпасів, який тільки є, існує в армії. Ним користується противник, ними користуємося ми. Ще раз наголошую, що він є одним з самих найдешевших і одним з самих найточніших. Відповідно, ми таким чином зможемо наносити максимальну кількість вражень. Основна проблема – це в кількості і в якості цих виробів. Тобто максимально швидко треба велика кількість.
Ми від Сталевого фронту Ріната Ахметова передаємо чергову партію дронів для наших захисників. І нехай вони допомагають щодня нищити ворога.
Слава Україні!
Героям, Героям слава!